Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Перед вами красуня з вагою сто тридцять сім кілограмів. І вуаля! Пройшло два роки і мінус шістдесят. І вже більше трьох років я фіксую свої результати. Як нутриціолог проводжу марафони з супроводом і допомагаю жіночкам покращувати своє здоров'я. Черговий марафон стартує дев'ятнадцятого травня. Якщо ви хочете стати учасником мого марафона з супроводом, де ви отримаєте план харчування відносно ваших параметрів, де ви отримаєте мій особистий супровід протягом двох тижнів, марафон триває два тижні, а також чарівний пенділь, бо багато дівчат знають як, знають чому, але не вистачає чарівного пенділя. Пиши в коментарях «Хочу в марафон», і я скину посилання на свій контакт, де ми далі продовжимо працювати. Цей контакт ви бачите зараз на екрані, а також знайдете в описі або в закріпленому коментарі. В моїх марафонах дівчата вчаться правильно харчуватися, міняти свій спосіб життя. Чекаю тебе!